Або в Україні буде ядерна зброя, або ми повинні мати якийсь альянс.
Це повинно співпадати з діями. Слова повинні завжди йти разом з діями.
І ось тепер українські та іноземні оглядачі, коментуючи цей недолугий пасаж,
우리 조국의 위대한 전승절을 경축하게 되니 기쁨과 감개무량함을 금할 수 없습니다.
Між ними стоїть тире. Мы знаем, что такое НАТО. Войдут войска, и мы будем защищены от агрессора. Да, иди договорись тихо. Кому нужны плакаты твои? Кому надо в Конституции или где закрепить? Я не понимаю, вы дипломаты или вы кто?
Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста: «Беров деварим ло їхдаль пеша, ухосех сифатав маскіль». У многомовності не оминути гріха, а той, хто стримує вуста свої, той розумний. Ну, або в сучасній інтерпретації в рекламі американської жувальної гумки іноді краще жувати, ніж говорити. Марк Твен колись теж висловився на цю тему. It's better to keep your mouth shut and appear stupid than open it and remove all doubt. Краще вже <laughs> мовчати і здаватися дурнем, ніж почати говорити і розвіяти будь-які сумніви з цього приводу.
А що не так?
Це вже вдруге за останні роки Зеленський своїми неоковирними натяками на відновлення Україною свого ядерного потенціалу дає пас російській пропаганді. В лютому 22-го року на безпековій Мюнхенській конференції Зеленський заявив, що Україна ставить під сумнів пакетні домовленості, передбачені Будапештським меморандумом, натякаючи на можливість скасування своєї відмови від ядерної зброї. Тоді російська пропаганда інтерпретувала це як погрозу і виклала цей аргумент серед інших, виправдовуючи свою агресію проти України.
То тогда он, президент Зеленский, будет думать о том, чтобы Украина вернула себе ядерное оружие, ну, это было уже немножко чересчур.
І ось тепер під час своєї прес-конференції в Брюсселі Зеленський, переповідаючи свій діалог з кандидатом в президенти Дональдом Трампом, каже буквально наступне: або в Україні буде ядерна зброя, або ми повинні мати якийсь альянс.
Це повинно співпадати з діями. Слова повинні завжди йти разом з діями.
І ось тепер українські та іноземні оглядачі, коментуючи цей недолугий пасаж українського президента, стверджують, що Путін тепер може виправдати свої удари по українським атомним електростанціям якраз спробами знешкодити українські спроби по відновленню свого ядерного потенціалу. Ось, будь ласка, уривок з інтерв'ю Віталія Портникова на цю тему.
Якщо росіяни зараз готуються бити по розподільчих станціях навколо АЕС Щоб примусити нас зупинити реактори АЕС на зиму, значить, їм потрібно пояснити, чому вони це роблять. Зовсім не тому, що вони б'ють по українській цивільній енергетиці. Ні. А тому, що вони попереджають спроби України створити ядерну зброю і провести процес збагачення урану, який фактично визнається самою українською владою. Тому я вважаю, що всі ці заяви не президента Зеленського, а те, що з'явилося в Більді повідомлення, що ось ми можемо створити ядерну зброю за тиждень. Це просто пропагандистська підготовка до масованого виведення з ладу української атомної енергетики і перетворення України на снігову пустелю вже найближчими тижнями. Побачите.
Ну, це серйозно.
Я вважаю, що нам сьогодні анонсували масовану атаку по розподільчих станціях навколо атомних станцій. І все. Це не про ядерну зброю, це про те, щоб атомні електростанції в Україні цієї зими зупинили свою роботу.
Дехто з оглядачів, аналізуючи останні публічні виступи Зеленського, зокрема таку екзальтовану подачу його так званого мирного плану на засіданні Верховної Ради, вказують на пограничний такий стан психологічної неврівноваженість президента, яка викликана його розумінням власної безпорадності і неспроможності сьогодні керувати країною. І тому Зеленський, начебто намагаючись підвищити ставки, висуває ультиматум західним країнам, дає їм термін 3 місяці. Якщо ви 3 місяці не приймаєте нас до НАТО, то ми повернемось до питання нашої ядерної зброї. Але такий шантаж, він не лише дискредитує самого президента і всю, зрештою, Україну, перетворюючи нас на аналог північно-корейського режиму, який шантажує весь цивілізований світ, тримаючи в руці цю ядерну гранату. Він суттєво підвищує градус цього протистояння, ставлячи не тільки Україну, але весь цивілізований світ на грань ядерного конфлікту.
І тому виходить у нас так. І в розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс.
Нещодавно відомий український блогер, який поширює в інтернеті свої фотожаби, обіграв перебіг історичних подій, які називають ефектом доміно, в якому роль Франца Фердинанда відіграв Віктор Янукович. І перша костяшка доміно, яка спричинила потім цей ланцюгову реакцію, вона позначена як той день, коли Віктор Янукович вкрав свою першу шапку, і закінчується це ядерним конфліктом. Так от, <laughs> в той самий період, коли герой нашої епопеї операція «Професор», двічі несудимий професор Янукович почав красти свої шапки, в той самий період в Кривому Розі народився майбутній капітан команди КВН 95-й квартал, який починав свою діяльність з постановщика танців команді «Криворізька шпана», ну теж певні асоціації з донецькою шпаною Януковича. Так ось тепер цей КВН перетворюється на КНДР. Сумною складовою цього жарту є той факт, що Путін дійсно надсилає воювати на Україну вояків армії КНДР. Недолугі заяви Зеленського викликали бурхливу реакцію в українських соцмережах. Telegram-канал Пуч. Жодна країна в світі не починала процес виготовлення ядерної зброї із витоків інформації чи публічних заяв чиновників. Ні Ізраїль, ні Пакистан, ні Іран, ні Індія. У Зеленського знову граються в міфологію, щоб зірвати аплодисменти. Тим часом рашисти повзуть далі, попри потужний план перемоги і потужний ядерний план. Але це наскрізь фальшивий піар. Тепер концепція вже змінюється. Все, вже збудували ядерку і потужно дали задню. Напевно, генсек НАТО Рютте під час зустрічі з найпотужнішим надавав йому по спині. Тому Зеленський вже заявив: ні, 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 ми ніколи не говорили, що готуємося створити ядерну зброю. Не змінюйте меседжі. Президент пояснив, що про ядерну зброю він говорив у контексті Будапештського меморандуму лише. Україна відмовилася від ядерної зброї, але не отримала натомість обіцяних гарантій. Тому в нас альтернативи немає, крім НАТО. Дмитро Вовнянко. Зеленський похвалився, що в розмові з Трампом він обіцяв відновити в Україні ядерну зброю. Дослівно, або в Україні буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист, або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, ми не знаємо на сьогодні дієві альянси. Що я на це скажу? Що нема нічого неможливого, якщо ти трепло. Припустимо, склепаємо ми з того, що ми маємо ядерну бомбу. І що? Скинемо на російські війська? Агов, російські ракети до Львівщини долітають, і боєголовок у Москви набагато більше. Розповісти вам, на що тоді перетворяться Київ, Харків та Одеса? Так це ж блакитна мрія Москви, аби їй дали привід кидатися ядерними ракетами. А потім вітерець понесе радіоактивні хмари у бік Європи, як це було після Чорнобиля. Одним словом, до НАТО нас найближчим часом не приймуть. Нам вчора кілька разів це чітко сказали, а Зеленський всіма силами переконує Захід в тому, що у 19-му роками Наємів, Лещенків, Шабуніних та інших фінансованих ним грантожерів Захід зробив у нас владою повного неадеквата. Може, хоч це там почують. Олексій Петров. І понеслось, і полетіло. Зеленський заговорив за ядерну зброю. Бляха, чого не за тисячі орбітальних важких крейсерів, які вже завтра найпотужнішою зброєю прямо з космосу по ворогу і єдиним марафоном все транслювати в прямому етері? Дитячий садок, за який ми зараз платимо всі.
Трохи історії. На 91-й рік Україна мала на озброєнні, увага, третій в світі ядерний арсенал, 176 міжконтинентальних балістичних ракет, десятки стратегічних бомбардувальників Ту-95 та Ту-160 і, головне, тисячі тактичних та стратегічних ядерних боєзарядів. Все це ми обміняли на декілька паперів меморандуму, який з часом показав, що нічого не вартий взагалі. Але це було тоді. Зараз, навіть якщо країна виготовить декілька ядерних зарядів, то чим їх доставляти? З катапульти закидувати? Дроном, який волонтери придбали, відвести? Чим? Хто досі не зрозумів, про що я, поясню на пальцях. До ядерного заряду, наприклад, треба прикрутити ракету балістичну, яка зможе злетіти, пройти через усі кола ворожого ППО та влучити в ціль. Але на цьому все тільки починається, бо у ворога теж є така сама зброя, і багато, набагато більше, ніж у нас може бути, навіть якщо нам запропонують нову потужну програму. Що ми зробимо на кухнях мільйон бімб? І ворог відповість, а це значить, що наша ППО в такому випадку мусить, ну ви зрозуміли, що станеться з нашою ППО. Саме тому на всю ядерну обнаженку Путіна і компанії ті ж самі великобританці дивляться із певною посмішкою, бо якщо що, їм є чим відповісти. І не тільки їм, і так відповісти, що мало не покажеться. В Москві це чудово розуміють, тільки пропагандонам на кшталт Скабєєвої не говорять. У мене складається таке враження, що коли деяким політикам-невдахам нема чого запропонувати на політичній арені, вони починають розповідати потужні казки про ядерну зброю. Ви спочатку оснастіть бригади та батальйони усім необхідним, щоб вони не залежали від допомоги волонтерів. Хоча б навчіться робити швидко та якісно фортифікаційні споруди, а вже потім. А то у нас, якщо волонтери сьогодні чи завтра не привезуть дрони, через тиждень пілотам нема чим буде вражати ворога. З цим спочатку розберіться, ядерні полководці мамкіни. Постскриптум, що там з успішним випробуванням української балістичної ракети, до речі, яку вам ще у 2018 році на параді показали? Довбане шоу, зла не вистачає. Якщо зелені почнуть збагачувати уран, то <laughs> збагатяться в першу чергу самі зелені, конверти потовстішають в 2-3 рази. А уран не те, що збідніє, він стане зубожилим. Так дійсно відповідає Володимир Ар'єв. Для створення атомної бомби треба вміти збагачувати уран, а не слуг народу. Але ж самозбагачення Єрмак не скасував, відповідає йому Андрій Кокотюха. Київміськбуда. Оскільки він уже показав свій план західним політикам, то вони йому пояснили, що НАТО зараз не готове запросити Україну. Знаючи це, він все одно читає цей план всій країні, потім читає його навіть з літака, вилітаючи до Брюсселю. Знає, що план не робочий, і все одно читає. Значить, мета не перемогти, а просто перекинути провину на Захід. Тепер ще шантажуючи його небезпекою ядерного протистояння та Третьою світовою війною. У сусідів нещодавно сталося диво, пише Іван Шпикуляк. Під час трансляції виступу президента в Верховній Раді з докладом про план перемоги їх паралізований дідусь встав і вимкнув телевізор. <laughs> Причому телевізор був на сусідній вулиці. Але найсумніше, що реальна оцінка ситуації з ядерною зброєю лишається недосяжною для абсолютної більшості наших співвітчизників. Про це красномовно свідчить оцей кадр. Лишаються ті самі 73%, які аплодують можливості відновлення українського ядерного потенціалу проти 25% тих, хто має стосовно цього серйозні сумніви та заперечення. Але попри все, панове, <laughs> лупайте цю скалу, як заповів нам великий каменяр, не ридать, а добувать кращу долю в боротьбі, хоч синам, як не собі. Тож, панове, не опускаємо руки, оскільки все в наших руках, <laughs> тому тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.